Дівчатка, всім вітання! Сьогодні знімаю міні-майстер-клас нашої діжечки. Хочу показати, з чого виготовлена, ну, буде виготовлена діжечка. Дивіться, це верх буде 10-літрове відро, низ 12-літрове відро, але не таке звичайно, йде продовгувати. Не знаю, я виписувала в хостору. Воно високе взагалі, це відро. Просто воно мені так має бути низ вужчий, наоборот, верх вужчий, низ ширший. І так воно мені підійшло, така конструкція. Чоловік спилив і посадив на клеєвий пістолет. Ну, дуже добре держиться, до речі. Ось так виглядає дно. Стіючки я не буду розказувати, як заводити. Ви знаєте, як заводити стіючки. Розкажу вам вже тоді дойду, розкажу про як заводити лоза через лозу. Ви мене просили. От, скажу, що число стіючок має бути парне. От, дойду до малюночку того і вам розкажу, як заводити лозу через лозу. Так, дівчатка, доплела я вже до того часу, де маю вкладати оці по одній лозі. Що я роблю? Беру приблизно один круг, відрізаю і починаю вводити один через один. Так. Дійшли до краю. Так, просто один на один накладаємо. Оці штучки вони собі будуть. Нічого, потім, коли вже доплетете, потім ви їх відріжете. Беремо слідуючу лозу. Починаємо водити. Там, де було зверху, ми йдемо знизу. І так. І знову один через один. Тут я не врізала. Зараз вріжу. Так. І починаю водити так. Де зелений накривав верх, значить ми йдемо знизу.
Так. І так до кінця ряду. Беремо зелений знову. Знову виміряємо приблизно, що нам потрібно. Відрізаємо, вводимо. Зелений має йти так, як йшли на зелені. Значить, якщо він йшов під низ, значить має йти під низ. І отакий принцип в'язання отакого малюночку. Потім знову відрізаєте жовтий і так само вводите. Так, робите так, щоб кінець не був так зверху, а заходив під стоєчку, щоб стоєчка його прикрила. Так, зробили. Тепер знову беремо жовту лозу. І як вона йшла під низ, значить заводимо її під низ. Не стягуйте, дівчатка, щоб стієчка була вільна. Як лягає лоза, так ми її і заводимо. Все, по такому принципу робиться ось такий малюночок. Потім в кінці його треба поправити і обрізати лишнє. І бачите, як воно виходить. По одній лозі зелені, по одній лозі жовті. Ну, зараз я доплету, побачите, як воно буде вимальовуватися. Все, дівчатка, ось так виходить малюночок.
Такий цікавий орнамент. Ну все, зараз буду доплітати верх. Кашпо буде готово. Бачите, тут видно трошки, а так здалеку воно взагалі нічого не видно. Ось так ось. Дуже гарно виглядає таке переплетення. Ось так. Всім дякую, всім гарного дня.